Квартира залита кров'ю, два трупи та дівчина – єдиний живий свідок того, що сталося тієї ночі за зачиненими дверима. Це подвійне вбивство прогриміло не лише на весь Чернігів, а й на всю Україну. В жорстокому вбивстві подружжя звинуватили їхню названу дочку Сніжану Круглякову, якій на той момент було двадцять два. Що ж сталося в одній із чернігівських багатоповерхівок у квітні дві тисячі вісімнадцятого року? Як старанна студентка, яка планувала стати психологинею та мріяла про власне кафе, стала наймолодшою в Україні довічно ув'язненою жінкою. Мене звати Олександра Денисенко, це True Crime Чернігів. Вмощуйтесь зручніше, вимикайте світло, і ми починаємо. двадцять сьоме квітня дві тисячі вісімнадцятого року. На годиннику близько третьої ночі. Під'їздом однієї з багатоповерхівок на вулиці Мезенцева у Чернігові спускається дівчина. Вона не просто спускається, а біжить. Стукає у всі двері, кричить, що потрібна допомога. Та наважується відчинити двері лише Інна Тарасова. Вранці того ж дня ми спілкувалися з нею, і ось що вона тоді розповіла.
Звонок сначала, потом стук, потом вот эту ручку вырывает, вот в крови вся ручка. Я испугалась, подошла, кто? Меня все затрусило. Она: помогите. Девятый этаж, кровь, полицию, скорую, девятый, и одни и те же фразы. Волосы все в крови, лицо все в крови, руки все в крови. Это просто фильм ужасов.
Цю дівчину звуть Сніжана Круглякова. На той момент їй було двадцять два. Вже багато років вона жила з рідним дядьком та його дружиною, які взяли її під опіку. Тієї ночі, коли Сніжана опинилася на порозі квартири Інни Тарасової, пояснити те, що сталося, вона не змогла. Трохи посидівши на сходинках, побігла вниз. Вже на вулиці вона пробігла двором вздовж будинку і практично впала в руки патрульного Павла Губка. Поліцію тоді викликали сусіди. Патрульний згодом на судовому засіданні теж говорив, що дівчина була повністю закривавлена. Сніжану в шоковому стані забрали до реанімації. У неї були глибокі порізи на руках, тож її довелося оперувати. Поки дівчиною займалися медики, правоохоронці працювали в квартирі, де вона жила. Патрульний Єгор Гуриненко, який першим туди зайшов, потім на суді згадував, що вся квартира була залита кров'ю.
В першій кімнаті, вітальня, здається, е, е, була світла плитка, я пам'ятаю, підлога. Е, Дуже багато крові, е, розбиті е, домашня консервація, там, ну, було трохи скла. Ну, дуже Порушені речі, все, все валялося, як- якийсь одяг, здається, валявся.
У квартирі знайшли тіла Бориса Столбова та Тамари Копилової з численними ножовими пораненнями. Саме вони були опікунами дівчини. Борис – колишній військовий, родом з Росії. Спочатку служив у військово-морському флоті ес ер ес ер, а потім ер еф. У Росії жила й і сестра Бориса, матір Сніжани. Наскільки відомо, її позбавили батьківських прав, тому дівчину забрав до себе дядько, який на той момент жив у Чернігові. Офіційно він став опікуном племінниці дві тисячі восьмого року. Вже під час судових засідань стало відомо, що і Тамара Копилова була військовою пенсіонеркою, служила за радянських часів, а потім в ер еф. Навіть мала два паспорти – російський та український. У травні дві тисячі чотирнадцятого року подружжя чомусь розлучилося, але навіть рідні про це нічого не знали. Про це все під час судових засідань розповів родич Тамари Копилової Юрій Куліш. Він чоловік її сестри Наталії. Про Сніжану було відомо те, що вона добре вчилася в школі та університеті, мала стати психологинею. Паралельно працювала баристою, мріяла про власне кафе. Останнім часом з дівчиною відбувалися зміни. Вона поміняла стиль одягу, обрізала довге волосся, стала вчитися грати на гітарі. Як згодом зізналася сама Сніжана, вона почала зустрічатися з дівчатами. І це не подобалося дядькові. З тіткою у неї були більш довірливі стосунки.
Она мне помогала в учебе, в работе, она подкладывала мне книги, чтобы я читала, не назойливо. Показывала фильмы. Говоря о, о дяде, здесь намного сложнее, потому что наши отношения с ним разделились на два периода. Первый — это когда я была эмоционально близка с ним, но это продлилось ровно до того момента, как я осознанно стала относиться к жизни.
На суді Юрій Куліш казав, що вони здогадувалися про сексуальну орієнтацію Сніжани, але для них це не грало ролі. І Юрій, і його дружина стверджували, що в цій родині були хороші стосунки, якихось серйозних сварок між Сніжаною та опікунами не ставалося. Проте дівчина стверджувала протилежне. Вона казала, що з Борисом у них не було порозуміння, йому не подобалися ті зміни, які відбувалися з племінницею. Крім того, вона говорила про те, що Борис часто випивав, що начебто дружина навіть відмічала у календарі ті дні, коли він приходив тверезий. І через це, в тому числі, за словами Сніжани, у них із дядьком ставалися конфлікти. Дівчина засуджувала пияцтво свого опікуна. Родичі ж продовжували спростовувати цю інформацію. Розповідаючи про Столбова, Куліш зазначив, що той був дуже педантичний і скрупульозний. Записував, скільки у нього лежало купюр, яких саме їхні номери, навіть фіксував, скільки кілометрів проїхав і на якому паливі. Я була на судових засіданнях у цій справі, тож мала змогу послухати всі сторони, почути та побачити докази.
Родичі загиблих були дуже серйозно налаштовані проти Сніжани, вимагали для неї довічного позбавлення волі. Хоча прокуратура просила дванадцять років. На засіданнях Сніжана говорила мало, періодично щось писала у зошиті. Було видно, що вона нервує. Одного разу їй навіть стало зле у залі суду, тож засідання довелося відкласти. Деякі запитання та репліки від неї звучали, але дати повні свідчення вона погодилася лише наприкінці, після розгляду всіх доказів у справі. Саме так їй порадив зробити адвокат Олександр Бузаков. Коли це сталося, вона розповіла свою версію подій тієї ночі. За її словами, Борис приїхав додому нетверезий. Сніжана також увечері вживала алкоголь. Конфлікт виник, бо він побачив пірсинг у її грудях, коли вона перевдягалася. Після чого сказав їй принести на кухню рукавички та взяв до рук ножа. За словами дівчини, на шум прийшла тітка, і вони почали з'ясовувати стосунки із дядьком, зачинившись у кімнаті. Згодом дівчина почула звідти крик і пішла туди.
Он стоял над тетей с, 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 с ножом над ней, она лежала на кровати. Попыталась его за плечо оттянуть, а правой рукой я влезла вот просто в это месиво, где нож. Он разворачивался, и я почувствовала вот жгучую боль вот в, в левой руке. Он надвигается, наклоняется ко мне, я понимаю, что нужно бежать.
Сніжана запевняла, що Тамару вона не вбивала, а схопилася за ножа, щоб захиститися від Бориса. У них зав'язалася боротьба.
Я лежала, а он был сверху, левой рукой душил, а, а, а правой выдавливал мне глаз.
Сусіди чули тієї ночі гучний шум, який лунав з їхньої квартири, наче щось падало та розбивалося. Також чули людські крики. Квартира Людмили Аркадьєвої в одному тамбурі з цією родиною. Почувши серед ночі, що у сусідів щось відбувається, вона вирішила вийти подивитися. Відчинивши двері, побачила у тамбурі двох людей, які лежали на підлозі – Бориса та Сніжану.
Снежана лежала вдоль моей двери, а дальше лежал Боря. У них как бы ноги немножко, ну, не прикасались, они вот, вот это, допустим, ноги, конечности ног были Борины, он лицом вверх лежал, а Снежана лицом вниз лежала.
Чи бачили ви щось поруч із Сніжаною або з тілом Бориса?
Возле Снежаны параллельно порогу лежал нож.
Якісь предмети?
Викликавши поліцію, жінка виявила, що Сніжани вже немає у тамбурі. За кілька хвилин вона побачила через двірне вічко, як та зайшла до квартири.
Она заходит, ее прямо вот бросает со стороны в сторону, она так неуравновешенно идет. Она дошла, ну, вот в квартиру, наверное, она шага два в свою сделала, да, И, ну, видно было, что она как бы или приходит в себя, или недоумение. И она так сначала справа, она все оглянулась, посмотрела, потом, как, ну, я могу только сказать, как робот, так повернулась влево и пошла дальше в квартиру. И я слышу, вот тут буквально два-три шага, как я в квартиру, в комнату зашла, слышу, она со стонами ой-ой-ой и спускается, ну, пошла вниз.
Ця ж сусідка дуже позитивно характеризувала родину. Казала, що вони жили мирно. Борис піклувався про Сніжану, вони завжди були разом. Яким би не був образ родини для сторонніх людей, але за зачиненими дверима квартири все ж таки щось відбувалося, бо далеко не кожен сімейний конфлікт закінчується кривавою різаниною. Я бачила фото квартири, які зробили на місці злочину, і це дійсно шокуюче видовище. Столбову, за даними слідства, завдали не менш ніж тридцять три ножових удари. Його закривавлене тіло лежало на сходовій клітці. Мертву Тамару Копилову знайшли у спальні біля ліжка. До речі, на судових засіданнях під час дослідження доказів озвучили, що слідів її крові на Сніжані не було. Експертиза підтвердила лише наявність на дівчині її власної крові та крові дядька, хоча жінці завдали також понад тридцять ударів ножем. Дівчина стверджувала, що тітку вона не вбивала. Готуючись до цього епізоду, я спілкувалась з Олексієм Павловим. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року він був старшим оперуповноваженим в особливо важливих справах обласної поліції і займався справою Круглякової. Він абсолютно впевнений у винуватості дівчини. На його думку, вона одразу стала для себе будувати версію, що це був самозахист.
Вона вже в той час для себе трошки розуміла і готувала, скажімо так, шляхи відходу, вистраювала для себе свій захист. В квартирі свідків не було, і тому вона могла розказувати лише свою історію. Але завдяки судмедекспертизі ці всі і ця вся версія її була спростована.
За словами поліцейського, експертиза підтвердила, що на момент вбивства дівчина усвідомлювала свої дії, хоча ножові удари подружжю завдавала досить хаотично.
Удари, особливо матері, були нанесені і по рукам, і по кінцівкам, і по тулубу, хаотично розкидані. Тобто це вже видно було, що вона її добивала, вже не контролюючи себе, добивала.
Проте оперуповноважений вважає, що дівчина не планувала цього злочину. На його думку, це спонтанний конфлікт, який мав таку страшну розв'язку. А те, що на Сніжані не було крові тітки, може пояснюватися тим, що на жінці було багато одягу, наприклад, нічна сорочка та халат. У такому випадку менше шансів вимазатися кров'ю цієї людини. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року Сніжані Кругляковій винесли вирок – довічне позбавлення волі. Дівчина досить емоційно відреагувала на рішення, закрила обличчя руками і розплакалась. На той момент Сніжані було двадцять три роки, і вона стала наймолодшою довічно ув'язненою жінкою в Україні.
Після цього її адвокат подав апеляцію, проте рішення першої інстанції залишилось без змін. Те ж саме вирішив і Верховний суд. За два роки стало відомо, що у Сніжани нова адвокатка Оксана Гузь. За її словами, під час слідства допустили низку процесуальних помилок, які вплинули на хід справи. Зокрема, порушили порядок призначення судді, який давав дозвіл на проведення негласних слідчих дій. Тому їхні результати вважаються отриманими всупереч закону. Крім того, Оксана Гузь говорила про неповноту судово-медичної експертизи, бо тіла опікунів Сніжани поховали до завершення експертиз, що є порушенням законодавства.
Незалежні експерти, які проаналізували справу, саме судово-медичні експерти, зазначили про те, що є всі підстави говорити про те, що це не було умисне вбивство опікуна. Тобто це був самозахист, і це можна було довести, якби справа розслідувалася належним чином.
Адвокатка звернулася до суду, щоб вирок для Круглякової переглянули. Це можливо зробити, якщо у справі будуть виявлені якісь нові обставини. Але цю заяву суд залишив без розгляду. Тоді Оксана Гузь звернулася до апеляційного суду, і там вирішили передати заяву на розгляд до суду першої інстанції. Також справу наймолодшої довічниці направили до Європейського суду з прав людини. Проте і на сьогодні Сніжана Круглякова перебуває за ґратами. За цей час вона дала два інтерв'ю. Перше для журналістів телеканалу один плюс один, ще коли вона перебувала в Лук'янівському слідчому ізоляторі в Києві. Тоді вже відбулися всі суди, і вона мала відправлятися до Харкова відбувати покарання.
За три года у тебя, грубо говоря, есть три шанса высказать свою позицию. Это первая инстанция, апелляция и кассация. И чем дальше, тем меньше тебя слушают.
В цьому сюжеті не розповіли нічого нового, просто переповіли історію Сніжани. Сама дівчина особливо нічого про свою справу і не розповіла. Трохи більше вона розкрилася під час розмови з блогеркою Раміною Есхакзай, коли та приїхала до Качанівської колонії робити матеріал про довічно засуджених жінок. Проте і тоді Сніжана не захотіла відповідати на деякі запитання. Наприклад, про те, якими були її опікуни. На запитання, чому в двадцять два роки вона продовжувала жити з ними, якщо стосунки не дуже складалися, відповіла наступне.
И я все еще училась и работала. Как раз-таки в тот период и занималась тем, чтобы поставить себя на ноги и стать финансово независимой. Но не успела.
Також Раміна запитала про те, чого на суді Сніжана не озвучувала, принаймні не говорила про це прямо.
Тот вечер, это был единственный раз, когда к тебе приставал дядя?
Давайте не будем.
Действительно ли дядя, когда узнал, что у тебя есть пирсинг, пирсинг на груди, хотел его срезать ножом?
Это мои слова, я подтверждаю, да, так было.
А как это было? Как он понял, что у тебя есть пирсинг?
Ну, это уже подробности. Это уже, я думаю, не надо будет лишнее. Как он понял, увидел.
Он как-то домогался тебя или как это было?
Не буду.
Це був третій епізод True Crime Чернігів. Дякую, що додивилися до кінця. Щоб не пропустити наступний випуск, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. У новому епізоді я розкажу історію подружжя з Києва, яке так сильно хотіло мати дитину, що віддало за це бажання життя. Чому кияни почали регулярно їздити до села на Чернігівщині і до чого тут чорна магія? Все це я розповім вам зовсім скоро. Тож до зустрічі.